Продовжимо розбирати ознаки фашизму. Третя ознака – культ дії заради дії. Фашизм зневажає роздуми та аналіз. Головне – діяти навіть без сенсу і результату. Будь-який сумнів чи критика вважаються слабкістю. У Росії це проявляється у всьому. Влада запускає гучні проєкти – мости, стадіони, космодроми, які тріскають по швах або розсипаються через корупцію. Але для пропаганди важливий не результат, а сам процес, картинка для телевізора. Так само і з війною. Замість реальної стратегії кидають тисячі мобілізованих на безглузді штурми. Бо для путінської системи важливі не життя людей і не перемога, а сам факт постійної дії та створення ілюзії сили. Найбільш цинічний приклад – Маріуполь. Вони зруйнували місто вщент, а потім на кістках убитих людей збудували кілька показових будинків для картинки. І навіть ті вже почали тріщати по швах. Ось чому культ дії заради дії – це ще одна ознака фашизму, яку ми чітко бачимо в Росії сьогодні.